Лучанка Зоя Семенюк прийшла у центр зайнятості в пошуках роботи. Жінка має фах кухаря.
Можу піти допомогти, і треба мені теж. Просто що сидіти так без роботи, якось воно. Хочу десь допомогти. Мені дали номер телефона і хочу зараз передзвонити прямо зараз.
Директорка Луцького центру зайнятості Олена Шишова розповідає, на період воєнного стану працюють дистанційно, але усі, хто приходить до центру, приймають. Каже, станом на 4 березня є 60 вакансій.
Виробнича сфера, це медичні установи, це водії, це менеджери по реалізації запчастин, це швачки, закрійники, пекарі, умивальники м'яса, охоронники. Перелік уточнюється, тому що хочемо надавати для наших жителів точну інформацію, для того, щоб коли вони прийдуть до роботодавця, точно знали, що там вакансія є. З початку бойових дій, з початку війни, з 24 числа працевлаштовано 13 осіб.
Усі філії працюють дистанційно, розказує директор обласного центру зайнятості Роман Романюк. Спеціалісти відмічають відвідування та надають іншу інформацію телефоном.
Обдзвонюють наших клієнтів як безробітних на предмет вияснити живі, здорові в Україні, нікуди не поїхали, і в такий спосіб проводять відвідування, відмітки так звані ставлять. Це перше. Якщо людина хоче сьогодні зареєструватися як безробітна особа, це можна зробити за допомогою застосунку «Дія». Профінансували по Волинській області близько 8 мільйонів гривень допомоги по безробіттю нашим клієнтам.
Роман Романюк каже, усього в області 7700 безробітних. Допомогу отримують 7100 волинян. З них за лютий гроші отримали 3218 людей. Тетяна Біскуп, Олександр Ватащук. Новини на Суспільному. Луцьк.